Сьогодні тихе і працьовите село Княжики Ружинської громади схиляється у доземному поклоні перед пам'яттю героя Тараса Григоровича, бо відкривається пам'ятна дошка, яка знову і знову буде нагадувати нам про війну з російськими окупантами, про наших героїв і про сльози наших матерів. Тож схиляємо голови перед світлою пам'яттю героя Тараса Григоровича. Мітинг з нагоди відкриття пам'ятної дошки оголошується відкритим.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття молоді, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці.
Право відкрити меморіальну дошку надається батькам героя Олександру Миколайовичу та Олені Анатоліївні і дружині Наталії.
Герої світла і янголи, вони нас закривають, вони за нас на небі, за них ми на землі.
До слова запрошується Ружинський селищний голова Людмила Біляк.
Всім доброго дня, гарного осіннього дня. Сьогодні в мальовничому селі, зовсім маленькому селі Княжики великої Ружинської громади, кожен із нас прийшов віддати данину і ще раз підтвердити те, що родина Григоровичів виростила, народила і виростила, виховала справжнього сина, справжнього героя. Сьогодні ось тут на нас із меморіальних дошок дивляться три янголи. Кажуть, воїни не вмирають. Так, воїни не вмирають. Вони, на превеликий жаль, багато з них гинуть на полі бою. Але кожен із нас повинен пам'ятати і усвідомлювати, що їх жертовний подвиг здійснено заради кожного з нас, заради того, щоб ми, українці, були єдиними, єдиними у своїх помислах і вірі в тому, що подвиг наших воїнів є безцінним. Вони мають жити у нашій пам'яті, у наших серцях і в наших душах. До того часу, поки ми пам'ятатимемо їх, наші хлопці будуть вічно живими.
Запрошується староста Немиринецького старостинського округу Тетяна Романовська.
Слава Україні! Шановна громада, сьогодні рівно півроку, як душа Тараса Григоровича полинула за обрій. Страшна звістка, страшний сум, туга, печаль увірвалися в наше село і в родину Тараса Григоровича. Неймовірно красивий молодий чоловік, одружений. І таке майбутнє гарне було, ви знаєте, діти були, і дитячий сміх, дитячий лепет. Але все обірвала страшна війна, і все обірвав страшний ворог. Гинуть найкращі сини України, гине генофонд української нації, і ми маємо вистояти, тому що ми нація незламних і нескорених.
Запрошується директор Немиринецького ліцею Людмила Степанівна Козачук.
Сьогодні ми тут, щоб розділити біль утрати із рідними, з дружиною Наталею, мамою Альоною, татом Олександром і всією родиною, тому що родина велика, і це невимовний біль утрати. Тому що хочу подякувати вам за вашого сина. Це була неймовірна людина. Але, на жаль, сьогодні ми бачимо, що Війна не закінчується, війна продовжується, і ворог дійсно дуже підступний. Підступний не тільки на фронті, підступний і скрізь, і в тому числі і в соціальних мережах. І маємо бути сильними, маємо вірити, маємо надіятись і свято допомагати нашим воїнам, тим, хто сьогодні боронить нашу українську землю, молитися, шанувати і допомагати.
19 травня 2024 року. Буяла весна яскравими барвами, а Тараса Григоровича привезли побратими до батьківської хати. Не стало у батьків сина, у молодої дружини чоловіка, не стало щирого друга, односельчанина, за яким ридало усе село, усе, без винятку. Його щирого, доброго, турботливого не вистачатиме як рідним, близьким, так і усій Україні. Тож схилімо голови низько перед пам'яттю і подвигом славних синів України, наших земляків та всіх загиблих в боротьбі за незалежність, суверенітет і територіальну цілісність нашої держави. Вшануймо пам'ять героїв хвилиною мовчання.
Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину.
В твоїх очах я бачив світло і любов. В твоїх очах я бачив щирі мрії. За що ти, друже, проливаєш свою кров? В часи жахливі, ці часи жахливі. Янголи летять до неба, янголи, і повернути неможливо їх. Життя, як нитка, обірвалось, втратили. Ми пам'ятаєм всіх, ми пам'ятаєм всіх. Янголи летять до неба,
Запрошуємо отця Віктора освятити меморіальну дошку героя Тараса Григоровича.
Царство Небесного, відпущення провин їх. Святого Духа, нині повсякчас.
Слава героям! Слава Україні! Гарного всім дня!